Дональд Трамп почав тарифну війну проти всього світу. Які наслідки? Почнемо з основної інформації. Сполучені Штати запровадять десятивідсоткове мито на весь імпорт, а також двадцять п'ять відсотків на автомобілі іноземного виробництва. Окрім того, США запроваджують двадцять відсотків для Є С, двадцять чотири відсотки для Японії, сорок шість відсотків для В'єтнаму та двадцять шість відсотків для Індії. І там ще сотня країн в списку. І це додавайте до загального тарифу на імпорт. Окремо відмічу, що новий тариф тридцять чотири відсотки для Китаю є доповненням до існуючих двадцяти відсотків. Тобто загальний тариф для Китаю тепер буде п'ятдесят чотири відсотки. Цікаво, що Росія, Білорусь, Куба та Північна Корея не є в списках, бо нібито вже існуючі мита та санкції для цих країн є занадто високими. А от Україна отримала своїх додаткових десять відсотків. Це, певно, тому що ми жодного разу не казали дякую. І це все Трамп назвав Днем визволення Америки. Чи дійсно це допоможе їх економіці? Поїхали сухі факти. Перше. Тарифи можуть бути в плюс для економіки, коли їми користуються як скальпелем, тобто на вузьку групу товарів та зважено. Друге. Тариф насправді платить кінцевий покупець, адже він буде включений в ціну товару, та навіть місцеві виробники підвищать ціни разом зі всім ринком. Третє. Неможливо перенести виробництво в США без наслідків для ціни товару. Рівень життя вищий, робітникам треба платити значно більше, відповідно вартість виробництва росте. Четверте. До попередньої тези. Тарифи повністю суперечать антимігрантській політиці. На пальцях. Якщо ви не завозите помідори та ще вигнали всіх мексиканців, хто піде їх вирощувати і збирати? Джон Сміт? Ціну собі уявили? П'яте. Непостійна політика Трампа веде до того, що навіть ті, хто могли б інвестувати в американське виробництво, можуть захотіти перечекати цей період. Навіщо їм вкладати мільярди доларів в очевидно погану ідею? Тим більше, якщо її як мінімум може відкатити сам Трамп, або вже точно відкатить наступник. Та наостанок шосте. Ізоляціонізм Трампа може значно підірвати довіру до долара як основної світової валюти. Америка стала фінансовим центром світу завдяки рівно протилежній політиці. Тепер включаємо задню. В наступному відео розкажу ідеї, навіщо Трамп це робить. А поки що підпишіться на мої соцмережі в шапці профілю. Я там пишу швидкі думки без цензури. Все буде добре. До завтра.